Вас вітає юридичний подкаст від Жару. Мене звати Оксана Банкова, я журналістка Жару. Зі мною Ольга Чорна, юристка системи безоплатної правничої допомоги. Ми вже багато років живемо в умовах війни і вже третій рік живемо в умовах повномасштабної війни. І так сталося, що от за ці саме останні два роки і кілька місяців дуже багато людей отримали інвалідність. І ця інвалідність не пов'язана із захворюваннями, а дуже часто пов'язана із травмами, отриманими внаслідок війни, із пораненнями, якщо йдеться про військових. І тому сьогодні ми вирішили поговорити про те, як держава забезпечує захист людей з інвалідністю, зокрема у сфері трудового права. Тому що, ну, зазвичай ми знаємо, що от останнім часом, що багато людей, які отримали інвалідність, це ветерани. Вони повернулися з війни і їм потрібно, одна з їхніх потреб – це працевлаштування. Чи мають вони якісь, якісь гарантії, чи якось держава створює умови для того, щоб їх захистити, для того, щоб вони змогли отримати умови, на яких змогли б працювати, тому що ми розуміємо, що іноді це якісь особливі умови, особливий може бути графік робочого часу. І е, от перше моє запитання, я знаю, що в Україні особи з інвалідністю володіють всією тією повнотою соціально-економічних там інших прав, закріплених Конституцією, що й інші взагалі, що усі громадяни України. Водночас, чи створює держава якось умови для того, щоб роботодавці були зацікавлені в тому, щоб брати людей з інвалідністю на роботу? І, ну, взагалі, чи є для цього якісь, ну, скажімо так, бонуси для роботодавців, наприклад? Чи, можливо, це якісь, от як кажуть, ну, якісь імперативні норми, які зобов'язують брати?
Е, Дуже цікава тема, дійсно, і ви правильно сказали, що на сьогоднішній день немає ніяких обмежень для осіб з інвалідністю, якщо ми будемо говорити в загальному про е, доступ до працевлаштування. І діючий кодекс законів про працю також говорить, і ми має, варто нам пам'ятати, що все законодавство побудовано на тому, щоб не допущувати будь-яку дискримінацію за, е, щодо питання інвалідності. І знову ж таки можна нагадати про той самий мобінг на робочому місці, щодо прикладу з питань інвалідності або інших. Тобто на сьогоднішній день на законодавчому рівні це все закріплено. Якщо говорити про працевлаштування, то для початку Якщо людина працевлаштовується чи за оголошенням, чи просто побачила, що є якісь вакансії, і е, говорить, що вона є особою з інвалідністю, вона для цього має надати відповідний документ, який е, підтвердить цей статус. Що це може бути? Це, звісно, це має бути інформація від МСЕК, це може бути та сама висновок МСЕК і посвідчення інвалідності. І багато кадровиків, юристів говорять, що в більшості осіб з інвалідністю є індивідуальна програма реабілітації, де може бути зазначено, які види робіт і чим може займатися людина. І це дуже важливо. До прикладу, що якщо людина отримала якусь травму і не має певних пальців на руці, але йде на посаду токаря, зрозуміло, що ця людина не може претендувати і працювати на цій посаді. І якщо для цього є медичний доказ, ми не можемо працевлаштувати цю людину, тому що вона, по-перше, по медичних показниках не підходить. Але досить часто буває, що якась певна розумова робота не вимагає наявність певних, грубо кажучи, перепрошую за сленг, кінцівок, грубо кажучи, але фізичні так.
Ну, тобто фізичні вади не можуть бути перешкодою якісь такі.
Але виконувати якусь розумову роботу, до прикладу, чи бухгалтерії, чи юриспруденції, чи менеджмент людина спокійно може і не має у висновку МСЕК будь-яких застережень, без питань. Відповідно до статті двадцять четвертої надається цей весь перелік, вона підходить і працевлаштовується. Звісно, перед роботодавцем тоді виникають додаткові умови. Звісно, це має бути інформування про охорону праці, про техніку безпеки і, знову ж таки, дотримання вимог для цієї особи. Тобто, чи є, наприклад, якщо потрібно, пандус, щоб людина могла піднятися, то знову ж таки все залежатиме, яке це, яка ця установа, підприємство, організація, чи є на це кошти. Тобто все це, ну, чи це орендується, до прикладу, приміщення, все має значення. Але перед роботодавцем стоїть умова забезпечити безпечність і охорону робочого місця цієї особи. Тобто, перш ніж навіть працевлаштовувати, роботодавець сам повинен подумати і зрозуміти, чи може він це виконати. І ця індивідуальна програма реабілітації також може містити ті певні вимоги по робочому місці того чи тієї чи іншої особи.
Мгм.
На це також варто зважати.
Зрозуміло. А чи мають працівники з інвалідністю якісь переваги взагалі порівняно з іншими працівниками? Ну, наприклад, коли йдеться там от навіть про те саме скорочення, можливо.
Ем, ну, по скороченню це вже дуже, звісно, вони мають перевагу перед іншими, якщо будуть братися до уваги кілька осіб, але вони мають ще інші пільгові вимоги, умови, можна сказати, да, і гарантії.
Угу. Угу.
До прикладу, таке поняття, як випробувальний термін. Але я буду трішки варіювати, тому що ми на сьогоднішній день маємо подвійне законодавство, законодавство у мирний час і законодавство uh-huh.
Угу.
у воєнний час. Ми пам'ятаємо, що діє на сьогоднішній день закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Якщо говорити про випробування, то в мирний час до осіб з інвалідністю він не застосовується.
Угу.
А у воєнний час, в принципі, може застосовуватися. Тобто ось така умова.
Угу.
Якщо говорити про е, певний термін, період робочого часу особи з інвалідністю, то вона може вимагати про скорочення свого робочого часу або встановлення неповного. Це є її право, і роботодавець тут у цьому випадку має прислухатися до вимоги і побажання особи з інвалідністю.
Угу.
Ну, наприклад, не сорок годин, а тридцять п'ять годин робочий, на робочий тиждень.
В тиждень, так.
Так. Якщо говорити про відпустки, ми пам'ятаємо, що відповідно до закону України про відпустки поділено по групах інвалідності. Перша і друга група надає змогу особі з інвалідністю мати тридцять днів календарної відпустки. Третя група двадцять шість. Тобто загалом будь-яка особа має право на двадцять чотири дні, тобто пересічний громадянин, а особа з інвалідністю перша, друга група тридцять календарних днів, третя група інвалідності двадцять шість календарних днів. І по нововведеннях є зміни щодо відпусток без збереження заробітної плати. До прикладу, перша та друга група має право на таку відпустку без збереження заробітної плати до шістдесяти календарних днів на рік. Тобто щорічно на певний календарний рік, наприклад, ну, візьмемо дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо це особа з інвалідності третьої групи, то це становить до тридцяти календарних днів на рік.
І це законодавство не залежить від воєнний час чи ні. Тобто відпустки, вони, це законодавство все-таки працює.
Не залежить, так.
І ми вже почали говорити про гарантії, от я говорила про скорочення, наприклад, то детальніше, от можна сказати, коли, коли людина має перевагу, в яких випадках її можуть скоротити, а в яких от ні, якщо людина з інвалідністю.
Тут відправна точка і дуже важливий момент має значення, на що схиляється адміністрація тої чи іншої установи, підприємства і організації. Якщо вони схиляються, що ну, це дуже велике є порушення і людина виграє будь-яку справу, якщо звернеться до суду, якщо звільняють або скорочують у зв'язку з інвалідністю, то це взагалі дискримінаційний момент, і за цим звільняти людину або скорочувати взагалі не можна.
Мгм.
Але якщо є безвихідь і ліквідовується повністю, то ми розуміємо, але ця, такі люди мають переважне право на пропозиції, на працевлаштування, наприклад, якщо буде правонаступник.
Мгм.
Тобто мають переважне право порівняно з іншими працівниками. Я ще на секундочку повернуся до відпусток. Дуже часто до нас звертаються, коли людина прийшла на робоче місце і хоче отримати відпустку до шестимісячного терміну. І тут важливо пам'ятати, що саме особи з інвалідністю мають право навіть отримати повну відпустку до настання шестимісячного терміну.
Мгм. Не відпрацювавши.
Особливо це дуже часто буває, що ці особи мають право на санаторно-курортне лікування і, отримавши певне направлення на лікування, вони хочуть його використати, бо ми розуміємо, що отримують в певний час, і тут роботодавець взагалі не має права відмовити.
Тобто навіть пропрацювавши, наприклад, два місяці, три місяці, людина з інвалідністю може вже брати відпустку.
Скористатися цим правом, так.
І е, я починала з того, що багато людей з інвалідністю – це люди, які отримали травми, поранення там, внаслідок бойових дій. І е, хотіла запитати, чи є якась різниця е, взагалі між інвалідністю, ну, от, отриманій в таких в цивільних умовах, взагалі в мирному житті, і інвалідністю внаслідок війни. Е, Зокрема, чи мають якісь додаткові переваги в трудовій сфері от люди саме з таким статусом, які отримали інвалідність внаслідок війни?
Ви знаєте, в законодавстві про працю, Кодексі законів про працю окремо не виділено таку категорію, як ветерани війни, тому що інваліди війни це відноситься і до складу ветеранів війни.
Угу.
Але є окремий закон України про соціальний їх статус, де, в принципі, врегульовано багато питань, і знову ж таки говориться і про відпустки, і говориться про переважне право залишення на роботі під час скорочення, і говориться про другі, додатко, інші додаткові соціальні і трудові гарантії. Ми розуміємо, що ці люди, з одного боку, вони, ми несемо перед ними велику шану і розуміємо, що ми поважаємо їхній вклад у те, що сталося. Але з іншого боку, ми зараз бачимо, що багато що говорять про те, що є інші особи з інвалідністю, тому про них також не варто е, забувати. І тут головне не використовувати якийсь такий ну, дискримінаційний момент, тому що всі мають передбачені законодавством права і гарантії. Головне вміти правильно про них заявити і скористатися цими правами. Про що йдеться? Це знову ж таки надання повного пакету документів, аби доказати, що ви маєте той чи інший статус.
Угу.
Тому що досить часто таке буває, що навіть якщо говорити про пільговий проїзд у міському транспорті, інколи людина просто не надає посвідчення, не користується цим своїм правом. А якщо це якийсь населений пункт, де є електронне посвідчення, не виготовляється електронне посвідчення, аби скористатися цим своїм правом безкоштовного проїзду.
Угу.
Тобто варто інколи піти, зробити певний крок і зрозуміти, на що ви маєте право. І хочу скористатися можливістю сказати, що проконсультуватися і отримати повну інформацію можна у точках доступу до безоплатної правничої допомоги. Це і можна і за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, або хто користується Telegram, є чат-бот «Безоплатна правнича допомога консультації», можна навіть написати своє юридичне питання, яке вас цікавить.
Дякую за роз'яснення. Я ще наостанок скажу, що коли ми говоримо взагалі про безбар'єрне суспільство, до якого ми прагнемо, до безбар'єрності взагалі в нашій державі, треба не забувати, що безбар'єрність – це не тільки про архітектуру, це, зокрема, і про різні умови в різних, про умови в різних сферах, які б допомогли людям адаптовуватись, допомогли людям реалізовувати свої права усім людям і людям з інвалідністю так само, як усім іншим. Це був юридичний подкаст від Жару. Якщо ви маєте якісь юридичні запитання, пишіть нам у коментарях, ми завжди радо вам відповімо. Це був останній епізод у цьому сезоні. Сподіваємося, до нових зустрічей.